Так, є в нас ефір. Так, сьогодні ми маємо 4.09, 20:02, <clears throat> і я чекаю на підписників своїх. О, класно, є. Добрий вечір. Уже є до кого говорити. <laughs> Боже, якби ви знали, як це спочатку було незвично говорити самій до себе. Ось, але вже трохи натренувалася. Так. Так, друзі, поклікайте, будь ласка, ефір. І щоб я могла розуміти, що ви мене чуєте, бачите, що все добре зі звуком, бо іноді чомусь не чути. Ось, і я хочу сьогодні з вами говорити. Говорити хочу, що сьогодні з вами. Про що я сьогодні хочу говорити? Так. Дівчаточка, поставте, будь ласка, сердечки, або поставте плюсики, що все добре з ефіром, і ми будемо з вами починати. Значить, я трошки дещо пропала, чесно говорячи, я щось перевтомилася, виснажилася і вирішила трохи як це сказати, трохи відпочити, ну, трохи переключитися, тому що насправді дуже важко, бо я збилася з рахунку, які роки я не відпочивала, ніде й не була. А тим паче ковіди, війни і все решта. Ось тому, так, дуже дякую вам за сердечко. Ось, і я мала можливість більше почитати час, подивитися ваші коментарі і побачила, що я не відповіла людям на коментарі. І тому сьогодні хотіла би такий цікавий прийшов сьогодні коментар, не сьогодні, а взагалі побачила коментар і вирішила, що я сьогодні, власне, відповім цим відео на коментар. Отож, готові слухати? Я говорила вже про це 100 раз, але я розумію, що люди приєднуються, з'являються нові люди. Ось, і тому ви забуваєте або скролите, читати дуже багато, дуже багато інформації. Ось, і ну, просто не завжди є час, щоб переглянути. І цей, ну, просто коментар мене <laughs> вразив, тому що я вже купа-купа разів про це говорила. Отож, значить, коментар під відео. Не пам'ятаю, яке там було. А, ні, пише он, написала. Відео до посту, перепрошую, коментар до посту «Вічно хвора чи вічно в стресі?». Ось. І написала, ну, швидше за все, жінка, так, я да, пише, я да, п'ю забагато знеболювальних, я знаю, потрібна профілактика, але мігрень, увага, мігрень – це така реальність, це така реальна падлюка, коли тобі дійсно погано, але аналізи покажуть, що ти здорова. Бачиш ховрахів? Ні, а вони є.
Ось, і хочу, ну, шановній моїй підписниці відповісти ось на цей коментар. Тобто мова йде про мігрень, і людина не може з ним справитися. Значить, дивіться, з своєї практики і взагалом з свого досвіду, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це є проблема багатьох людей, але вона виникає у випадку тому, що коли людина робить не те, що їй цікаво. Людина рухається не в тому напрямку, куди би вона хотіла рухатися. Тобто вона працює наперекір собі. Тобто вона живе, ще більше пояснюю, вона живе із позиції «треба». Треба то, треба то, треба поспілкуватися, треба поїхати, треба приділити увагу, треба ще там щось зробити і так далі. Тобто, дивіться, дорога моя підписниця, яка написала цей коментар, зверніть, будь ласка, увагу, що ви робите те, що вам не подобається, де ви переступаєте через себе, де ви переступаєте через своє «хочу» і замінюєте його на «треба». Дивіться, жінка – це така постать в нашому суспільстві, яка має орієнтуватися на свої відчуття. Тобто вона має чітко розуміти, що вона хоче і чи їй це комфортно, чи їй це зручно. Я зараз не говорю про то, тому що зараз в мене почнеться дуже багато коментарів, почнеться плюсів, почнуть розказувати про те, що ну так, якщо вас слухати, звичайно, то не треба нічого робити, нічого ні. Я не говорю, що не треба нічого робити. Просто потрібно прислухатися до себе і робити, власне, те, що приносить вам задоволення. Тобто робити справу до душі, мати в стосунках людину, яку ви кохаєте, а не, вибачте, розставляти ноги там, де не хочеться. Ось, тобто, вибачте, що я зараз грубо говорю, але просто я дуже багато зустрічаю такого в практиці, коли люди живуть із чоловіками, наприклад, жінки живуть з тими, кого не люблять, так само чоловіки гулящі гуляють так само і наліво-направо. Ось, і вони, відповідно, що роблять? Вони переступають через, живуть на брехні, і там починається купа-купа нюансів, там починається купа проблем. Тому для того, щоб потім не вилазили з боку різні ситуації по типу так, мігрені і так далі, і не тільки таких, а набагато різних. От нещодавно ми спілкувалися із жінкою, буквально, і там така ситуація була теж, що ну, не зовсім коректні стосунки. Ось, і питаю, ви маєте проблеми зі здоров'ям? Ні, немає, у мене все окей. Добре, тоді думаю, ну не може так бути. Ну 100%, бачачи ту картину, яку я пробачила, яку я продіагностувала протягом 40, в мене діагностика триває протягом 40-45 хвилин, а може деколи затягнутися, якщо у людей дуже складні ситуації, то тоді може затягнутися і до години часу.
І тому дивіться, я запитую, ви маєте проблеми зі здоров'ям? Ні, не маю. <laughs> Я дивлюсь, має мати. Тому що вже бачу причини, вже бачу ті дзвіночки, які, перепрошую, вже бачу ті дзвіночки, які ну, говорять про те, що мають бути ці причини. Ні, не маю. Запитую далі, кажу, скажіть мені, будь ласка, а були якісь травми, операції? Так, були. І що ви думаєте? Були операції по жіночому. Скільки було операцій? 5. 5 чи 6, не пам'ятаю вже точно, скільки назвала. Ось. Тобто, дивіться, людина має проблеми з стосунками. Тобто, невирішене питання є в стосунках. Значить, страждають жіночі органи. <coughs> Це вже зовсім інше питання, але щоб ви просто розуміли, що така ситуація трапляється, тобто психосоматика починає лізти з кожної дири, вибачте, будь ласка. Чому? Тому що коли людина живе нечесно, коли людина живе неправдиво, коли людина обманює і живе в цьому обмані, то вона живе в напруженні. І фізіологія не витримує. Ну, скільки ти можеш, наприклад, там ходити, гуляти, скільки ти можеш обманювати, чи чоловік жінку, чи жінка чоловіка, не має значення, розумієте? Ось. Тому, дивіться, тепер повертаємося назад. Якщо ви хочете з цим розібратися, будь ласка, приходьте до мене на діагностику. Діагностика триває до години часу, десь порядка 40-45 хвилин. Ми розберемо вашу ситуацію, і я приблизно скажу вам, ну як не приблизно, я побачу, в чому нюанси. Звичайно, якщо там, наприклад, якісь там дуже такі травми серйозні, є дитячі, я не зможу їх побачити, поки ви не зайдете в терапію. Ось, ну, але я вам хочу так сказати, що особливо немає багато спеціалістів, які вам скажуть, які у вас дитячі травми 100% були, і вони вам поможуть на діагностиці. Ну, я таких не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, скажіть мені, щоб я могла теж піти і пропрацювати такі моменти. Ось, щоб мені хтось щось сказав. <clears throat> Тому дивіться, ще раз повертаємося до стану мігрені. Тобто голова і мігрень – це є те, що болить, це є те, куди людина неправильно рухається. Вона робить наперекір собі. Зазвичай вона робить те, що їй не хочеться робити. Ось, і ще один, згадую, такий в мене був випадок із практики. Була жінка <clears throat> десь звідти з сторони Закарпаття. Ось, і розказувала про те, що, ну, вона такі страшні історії розказувала, що просто жесть. Вона розказувала про те, що вона взагалі годинами лежить, бо вона не може ні піднятися, ні встати, ні пропрацювати, ні працювати взагалі, ні ходити, ні нічого. Коли ми почали говорити і вивчати, коли почала вивчати її ситуацію, то виявилося, що вона живе з чоловіком, бо її видали заміж за того, за кого треба було. І вона по-іншому не може.
Ну, розумієте ситуацію. І жінка вже була старша, вже в роках, ну вже десь під 50 років було, ну там 40 з чимось і так далі. Ну, тобто людина вже прожила в шлюбі 30 років, вона вже настільки хвора, що вона каже, ну от буквально я просто деколи буває, я не можу просто піднятися з ліжка. Тобто я не можу підняти голови, так мене страшенно болить голова і так далі. Ну там ще були якісь, напевно, нюанси, але я зовсім не пам'ятаю. Тобто людина живе з людиною, яку не любить. Вона так, вона каже, я в достатку, я фінансово абсолютно супер, мега круто живу, я нічому мені чоловік не відмовляє і так далі, і так далі, і так далі. Ось, ну, але знову ж таки, питання, чи треба мені то, що ти мені даєш, якщо ти мені не даєш найважливішого. Ось, тому, будь ласка, орієнтуйтеся на те, що ви відчуваєте і що ви робите для того, щоб не боліла голова. І запитайте самі себе, от, що я роблю наперекір собі. І коли ви задаєте це питання, тут же ж приходить відповідь, відразу ж приходить відповідь, просто її треба вловити і зафіксувати. Але не в той час, коли грає телевізор, коли звучить якась музика, коли ще там щось відбувається і так далі. Тобто, коли хтось торочить, ні, в тишині. В тишині для того, щоб почути себе, для того, щоб почути той голос тої душі, яка до вас говорить, яку ви ніхрена ніколи не чуєте. Тому що в нас постійно ми як білки в колесі біжимо, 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 біжимо безконечно, бо то треба, і то треба, і ще то треба, а ще оце, а це ще не встигла, ще це може, це дороблю, і так далі. І все, і ви себе заганяєте, і потім ви не розумієте взагалі, в яку сторону вам іти. І звідси починаються всі ваші проблеми. Отож, тому зверніть, будь ласка, увагу на це. І тепер в мене до вас ще одне питання. Значить, для того, щоб я могла розібрати, щоб ви могли розібратися у вашій ситуації, чи цікаво би було вам, якщо би я провела групову діагностичну консультацію для вас, тобто для групи людей. Ось, якщо збереться аудиторія, так, тобто дивіться, як це буде відбуватися, як я це бачу. Ось, якщо вас зацікавило це, напишіть, будь ласка, плюсик поставте або напишіть «цікавить групова діагностика». Просто щоб я розуміла, бо я піду знову в відео, я можу забути, що я там говорила. Ось, тому дивіться, ще раз питаю, чи було вам цікаво розібратися у вашій ситуації, щоб ви самі себе продіагностували, просто під моєю участі, за участі мене як коуча. Ось, це буде група, це буде в Зумі, це будуть люди, я буду говорити, що робити, ви будете робити. Ось, і після цього дам декілька рекомендацій щодо абсолютно всіх ваших сфер життя. Тобто ви зможете самі себе проаналізувати і зрозуміти, куди вам далі рухатися. Ось, якщо вам цікава така пропозиція, якщо би ви дійсно хотіли розібратися, то ми можемо провести десь до кінця місяця, через 2-3 тижні, Збереться аудиторія, і ми можемо з вами попрацювати. Це, ну, я думаю, що десь займе до години часу максимум. Ось. Тому, будь ласка, якщо зацікавила вас пропозиція, якщо вже зацікавила, можете поставити плюсики. Якщо є якісь питання, можете також написати. Ось, і я буду з вами прощатися, тому що я розумію, що час, я розумію, що людям треба йти відпочивати, тому що йде завершення тижня, ось треба завершувати всі свої справи. І якщо є якісь питання, можете мене запитати. Якщо будуть виявити таке бажання, ще раз нагадую, що якщо ви хочете попасти в індивідуальну роботу, то ви просто мені пишете в Дірект, пишете: "Ліана, потрібна консультація". Ось, і таким чином я вже чекаєте на мою відповідь, і ми будемо з вами домовлятися, переписуватися, і, відповідно, я буду виводити вас на зустріч. І якщо ви хочете розібратися у своїй ситуації, тобто зрозуміти, де є болючі сторони, з якими треба працювати, і ви не можете їх вирішити, то ви можете приєднатися до групової діагностичної консультації, яку я, це в мене нещодавно прийшла така в мене думка. Ось коли ти трохи відпочиваєш і коли ти переключаєшся, то тоді приходять якісь креативні думки, якась творчість проявляється і так далі. Ну, коли ти загнаний як той пес, от, і ти постійно думаєш: "Господи, хоч би лише вже перестати говорити, щоб ніхто до мене не говорив", то тоді нічого не приходить в голову. Ти, знаєте, не чуєш сам себе і не розумієш, куди тобі далі рухатись. Отож, значить, пишіть, ставте свої плюсики, і таким чином будемо з вами спілкуватися і продовжувати нашу з вами співпрацю. Ну, а з вами була Ліана Бенько. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання. Ось, я буду записувати для вас коротенькі відео, відповіді із відповідями, так, щоб не забирати довго часу у вас, щоб ви могли чітко почути відповідь на своє питання. Всім бажаю гарного вечора. Хочу ще раз подякувати всім хлопцям ЗСУ, хочу всім подякувати, хто приймає участь і допомагає нашій країні триматися. І до нових зустрічей. А з вами була Ліана Бенько. Всім спокійної ночі.